Чи знайоме вам відчуття, коли дедлайн вже на носі, а ви починаєте працювати в режимі нон-стоп, намагаючись встигнути все? Чи, можливо, прокидаєтеся з думками про те, скільки всього треба зробити, а лягаєте спати з виснаженням і розчаруванням від того, що ви нічого не встигли зробити? Якщо кивок головою зараз супроводжується важким зітханням, знайте, ви не самотні. Але є класний та ефективний спосіб змінити це. І це тайм-менеджмент. Саме тому я запрошую вас на свій практичний тренінг, де ми разом будемо вчитися перетворювати хаос на чіткий план дій. Ви навчитесь не просто керувати годинами, а й керувати своєю енергією та фокусом. Ми визначимо ваші справжні пріоритети, щоб ви концентрувалися на найважливішому, а не тонули в рутині. А також я поділюся з вами дієвими методиками планування, які легко інтегрувати в ваш денний, тижневий або місячний ритм. Крім того, ми кинемо виклик нашому головному ворогу – прокрастинації. Ви отримаєте інструменти та стратегії, які допоможуть вам подолати звичку відкладати важливі справи та нарешті відчувати задоволення від виконаних завдань. Головніше, ми спробуємо створити той самий омріяний баланс між роботою, навчанням, особистим життям та відпочинком. Якщо ви готові попрощатися зі стресом, спричиненим браком часу, та нарешті відчути господарем свого життя, то чекаю вас на тренінгу з тайм-менеджменту, який відбудеться 15 травня о 13:00. Посилання для реєстрації ви знайдете в описі. Зробіть крок до ефективності та спокою вже сьогодні.